Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Rivals з Журіком і Ніко. Де Ніко?
Да, будемо грати. Пішли. На один, на один, на один. Чи на три, на три.
Ага. Ніко, валим. Мене знов цей баг чи що?
А, ні.
О, да, все, все норміч.
Все в порядку.
А, я появлюсь в матчі, але я типа не відьма чи що. Ну, будь ласка, ну большая арена, большая арена, ну Ніко, ні.
Ну, я типу, я не буду
О, <laughs> сюда. Так, нож, болото, все.
Я зіграю такий свій челендж, вибирай просто случайно. Що випаде?
Ок.
Дві стандартних і два таких. Одна солома.
Ей, блін. Застроїв тут уже все.
Але не.
Ой, Ніко прошка. Ой-ой-ой, Ніко прям тут біля мене був, ай-яй-яй. Ніко. Я валю. Ой-ой.
Ні, огоньок мій.
Я держу тебе на мушці. Ти не втечеш.
Я горю.
Ай.
Построївся.
Сюда. <laughs> Ніко, ти що тут робиш? Сюда.
У Ніко було 30 хп.
А. Так. <coughs> Вал, вал, вал. Ну быстріше, блін. Так, бачу Журіка.
І застроїв.
<laughs> Застроїв тупо, реально. А. Сюда. Ніко остався. Де Ніко? <laughs> Ого, тут Україна. Капець. Так.
Майже, але тільки має трошки темно-синій.
Ей. Ага. О. Ніко. Ай, блін. Ай-яй-яй, що я? Ого, Ніко просто що він зробив? Він прошка. <laughs> Йо.
Ну да.
А він тут тепер. Ай-яй-яй, він зараз мене реально доб'є. У мене ноль патронів.